Вже говорили про знаки, що стосуються різних швидкостей. Обмеження максимальної швидкості, обмеження мінімальної швидкості, рекомендована швидкість. А зараз давайте поговоримо про знак обмеження максимальної швидкості, точніше про зону дії такого знаку. Цей знак, як і більшість заборонених знаків, діє від місця встановлення знаку до наступного за ним перехрестя, або до кінця населеного пункту, якщо перехрест вже не буде, або до знаку, що знімає це обмеження. Також дію цього знаку може відміняти наступний за ним такий самий знак обмеження максимальної швидкості. Наприклад, ви їдете по трасі, у вас є пост поліції. Ви наближаєтесь до посту поліції, у вас обмеження 60 км за годину, а за ним обмеження 40 км за годину. І оце обмеження 40 знімає попереднє в 60. Далі ви маєте їхати не більше ніж 40 км за годину. Між іншим, знак обмеження максимальної швидкості може відміняти попередній такий самий знак і сторону збільшення. Наприклад, ви їдете, у вас знак обмеження максимальної швидкості 50, а за ним знак обмеження максимальної швидкості 70. І далі ви можете їхати 70, тобто швидше.